Доброго дня, церква. Ми продовжуємо вивчати послання до римлян. І сьогодні у нас буде уривок, п'ятий розділ, з шостого по одинадцятий вірш. І ми <clears throat> зачитаємо його повністю. І потім будемо розбирати почергово по віршу. Бо Христос, коли ми були ще нужденні, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помер хто за праведника, ще бо за доброго, може, й хто відважився б померти. А Бог доводить своєю любов'ю до нас, тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. <clears throat> Тож, тим більше спасаємося ми, то тим більше спасаємося ним від гніву, тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасаємося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Бога Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Е, проповідь я б за заголовок такий зробив «Останній доказ Божої любові». Господь її проявляв, і смерть Христа – це один з останніх доказів. І давайте розберемо шостий вірш. Написано: «Бо Христос, коли був, коли ми були ще нужденні, своєї, поми, своєї пори помер за нечестивих». Е, дуже цікаво було дивитись на е, переклад слова «нужденні», і там е, перечис, пере, пере, перечислюються деякі м, варіанти. Немічні, слабкі, тобто це говориться, да, про нас, бо Христос, коли ми були ще нужденні. Які ми були? Немічні, слабкі, хворі, нездорові, слабким, малосильним, безсильний, нездатним, бідний, немічний, жалюгідний, маловодний, неглибокий, тобто, або легкий за вагою. Можете обрати собі, що захочете, чи у вас є це, чи нема. Може, хтось був багатий, але може не глибокий, а може багатий і глибокий, але безсилий, а може в чомусь нездатний. А нездатний так точно всі, бо ніхто з нас не здатний самостійно попасти на небо.
Е, далі, помер своєї пори. Помер не тоді, коли нам захотілося, а тоді, коли Бог це назначив. Бо в Старому Заповіті згадувалось і говорилось пророками про Христа, про Спасителя і про те, що буде час, і як буде помер, як буде помирати за нас Спаситель. Тому своєї пори, той, якої Бог назначив в той час, який був для нього потрібний, для того, щоб ми отримали спасіння. За кого Христос помер? За нечестивих. А якщо докладніше, хто це? За нас. А за, сус... а за сусіда? А за співробітників? Правильно, за всіх. Христос помер за всіх. Але в церкві не всі, правда? За всіх в Україні чи за всіх на землі? За всіх на землі, так, да. Але не всі в церкві, не на всій землі. Мало того, буває, зустрічаєш людей, які е, не всі хочуть бути помилуваними. Тобто ти говориш їм про спасіння, ти говориш про любов Божу, і буває таке, що люди ну, не погоджуються з тобою, а буває, що розуміють, що це правда, але не хочуть її прийняти. І такі теж є. І вони хочуть залишатися ворогами Богу. Ми далі ще про це поговоримо, про ворогів. Добре, сьомий вірш. Бо навряд чи помер хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться померти. Давайте спробуємо прочитати. Кожен прочитає про себе, я повільно, і спробуємо зрозуміти, про що говориться. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може й хто й відважиться вмерти. Згадайте в своїй пам'яті, хто у вас спадає на думку, хто був би більше похожий на праведника, на, там, з людей, хто найбільше на праведника похожий. Просто собі, для себе. А тепер задайте собі питання, чи ви б за нього померли. Тепер далі. Згадайте когось доброго. Добрий – це вважається е, е, з перекладу це благий, щедрий, хороший, корисний. Тобто людина, яка принесла в вашому житті для вас велику користь, для вас е, е, вона хороша, і корисна, і добра, і все добре. А от тепер питання, чи готові ви за нього померти? Оце і питає апостол. І він, він так і каже, що за праведника мало хто помре. Ну, може, ще за доброго хтось, але теж небагато.
Тим паче за кого? За нечестивих. Хто піде помирати за нечестивих? Я ще не зустрічав, хто хтось сказав, я піду помру за, за оцього, що краде, піду помру за цього, що злословить когось, піду помру за, за нечестивого. А хай він далі живе нечестиво своїм життям, я за нього помру. Колись бачили таких людей? Я не зустрічав. Якщо люди готові віддати своє життя, то за щось хороше. Як правило, за щось хороше. Пригадуючи або своїх рідних, або дітей, або якісь праведні цілі. Е, якби на землі був праведник, хоча б один, довелося би Христу помирати? Що на землі нема ні одного праведника? Точно? Всі грішні. Римлянам три десять написано, немає праведного ні одного. Навіть у нас є герої Біблії, да, в Старому Заповіті, але написано, що немає праведного ні одного. Добре, то може добрі є люди? Є? Благі? Є люди благі, добрі? Добре. Матвія дев'ятнадцять сімнадцять. Христос каже, ніхто не є добрим, крім, крім Бога самого. До нього звернувся е, молодик і каже, вчителю благий, він каже, не називай благим, ніхто не є добрий, крім Бога одного. Ніхто не є благим. Але хто залишились? Ми з вами, всі, нечистивці. І Господь помер за нас з вами, за всіх людей, які не є добрими, бо якщо навіть ви нічого поганого в житті не робили, то ви сто-п'ятсот разів щось погане думали, планували і в своїх думках точно грішили і не були чистими. Правду кажу? Це і є е, доказ Божої любові. Він знає наші серця, він знає наші думки, і через те це доказ Його найвищої любові. Бо ми недостойні ні святості, ні небес, але Господь помер за отаких немічних, слабких, нездорових, хворих, безсилих, нездатних, бідних, немічних, жалюгідних, неглибоких, легких за вагою. Добре, читаємо далі, восьмий дев'ятий вірш. Написано: Бог доводить своєю любов'ю до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Остання частина важлива, заакцентуємо на неї увагу. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тобто тоді помер, коли ви ще не усвідомили, що ви грішник.
Коли ти ще не народився, Господь уже знав, що принесе за тебе велику жертву. Коли ви щось зробили, наприклад, да, і вас там схопила поліція, там, і вас уже там судять там, по правді, і все ви там щось зробили, не таке. І у вас все. Виходу нема. Ви розумієте, що вас оточили, взяли, в тюрмі вже сидиш, все, нема. І нема ніхто, хто за тебе вступив себе, і нема ні- нікого, хто би забрав твою провину, чи якось тебе виправдав, чи нема такого закону, нікого нема. Але Господь той, хто приходить і забирає провину з тебе. І саме цікаве, що Він забирає ще раз до того, як ти це усвідомив. І в нього Він уже заплатив за тебе, е, українське слово забув, е, заставу. За, за, щоб, щоб звільнитись, щоб не попасти в пекло, тебе осудили і кажуть, твій кінець – це пекло. На любому суді Божому, дивись, оце все, що ти робив, все, це пекло. Скільки ти раз не думаєш, що ти хороший. Не хороший, нема ні доброго, ні праведного. Але Господь заплатив вже за тебе наперед. Твоє завдання що зробити? А? Покаятися, взяти це, правильно? Тобто прийняти. Господь дає це всім безкоштовно, просто. Щось треба зробити? Треба скількись грошей в церкву принести, щоб попасти на небо? Може, якісь сто діл треба зробити правильних? Ні, це дарунок. Амінь. Дякуємо Богу за це. Далі читаємо. Дев'ятий вірш. Тож тим більш спасаємося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Тож більш спасаємося Господом Ісусом нашим від гніву тепер. Від гніву чого? Кого? Чий це гнів? Божий гнів. І Господь нас спасає від Божого гніву. Хто хотів би зустрітись з прогніваним Богом? Що Бог гнівиться на тебе, і ти такий, я піду йому назустріч. Ніхто? Ми боїмося людей, які гнівуються на нас, а тим паче вже Бога.
Начальників. Да, дякую. Може, ще якогось таксиста, який кричить. Сусідів, які кричать. Нам страшно їм постучати одинадцять вечора в двері і сказати, тихіше, будь ласка, бо вже одинадцята година, правда? А тут Бог, який тако візьме тебе і не побачить. Тому Христос своєю кров'ю виправдав нас від Божого гніву. Він захищає, Він заплатив цю ціну, і тепер Господь дивиться на нас через Ісуса Христа. Христос поніс на, на собі гнів Божий. Цього ми усвідомити не здатні до кінця. Ми це десь розуміємо, але усвідомити, відчути це ми не можемо. Ви згодні? Бо ми не знаємо, який той гнів. Христос, коли молився в Гефсиманському саду, пам'ятаєте, що було? Від напруги, від того очікування, що гнів Божий буде на ньому, коли він буде, візьме на себе гріхи всього людства, він молився, у нього кров з потом виходила і крапала на землю. Луки двадцять два сорок чотири про це написано. Ми навіть такої молитви усвідомити не можемо. Такого, такого стресового стану, що тече кров просто через пори. А Господь знав, що це буде з ним, що весь гнів буде Божий на ньому. І він пішов. Далі, читаємо десятий вірш. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. Про що це говорить? Коли ми, бувши ворогами Богу, да? Тобто ми були ворогами Богу, а потім, примирившись з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасем, спасемося життям Його. Про що це говорить? Яке життя Його? М-м-м. Можливо. Ще які варіанти? Яке життя Його? Як ми можемо спастися життям Бога Ісуса? Він віддав своє життя. Яке його життя було? Праведне, без гріха. Він прожив без гріха. Ніхто з людей не може сказати, а ти нічого не знаєш про нашу боль, ти не розумієш, ти не такий, як я. Ні, він був. Він був в нашій шкурі, в прямому сенсі. Господь воплотився. Через Діву Марію воплотився, прийшов в цей світ. Ісус був до того, як воплотився. Він був при створенні світу.
І йому довелося сюди прийти і бути одночасно і Богом людиною. Він все на себе. Тобто його праведним життям ми спасемося. Коли готувався до проповіді, мене осягнула деяка думка. Я згадав Филип'янам два дванадцять. Я подумав про Господнє життя, і якби ми маємо наслідувати, намагатись бути похожим на Христа. І там дивіться, що написано. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були, не тільки в моїй присутності, але й, але значно більше тепер у моїй відсутності. Зо, зо страхом і тремтінням виконуйте спасіння своє. Що це значить виконуйте спасіння своє? Ви ж вже отримали, хто вже покаявся, отримав спасіння. Про що це говориться? Як це виконуєте своє спасіння? Тобто його ще треба і виконати якось. Тут що казали, що безкоштовно, а те треба виконувати. Є якийсь когнітивний дисонанс, чи все нормально? Можемо йти далі? Дивіться, ми маємо, да, тобто ми маємо то, що Господь пішов, що Він сказав? Він уходив, апостолам сказав, що? Піднімався на небо і каже, що? Ідіть, навчіть всі народи, хрестяча в ім'я Отця Сина, Святого Духа. Він каже, ідіть і всім поділіться благою звісткою. Розкажіть усім про спасіння. І так ви будете звершувати ваше спасіння. Це логічний далі крок після того, як ти сам отримав спасіння. В тебе є то, чим ти маєш поділитися з усіма іншими, з вашими сусідами, начальниками, співробітниками і того, кого ви в цьому світі зустрінете. Може, взагалі якимись чужими людьми. Таке може бути. І то, що в мене є всередині, я не можу приховати. І я не повинен це приховувати в собі. Якщо в мене є дари від Бога, Дух Святий, я маю ділитись благою звісткою, що ось є спасіння. Правда? Я це уявив собі як, е, е, як потяг, коли читав перший, е, шостий вірш, і там були немічні, слабкі, хворі, знедолені, слабкі. Я уявив собі це як потяг. Їде потяг. Слабкі, хворі, знедолені, безсильні, легкі за вагою, немічні, бідні, неглибокі. А потяг – це як церква, яка їде куди? На небо. І з потяга виходять до мене і кажуть: Дімон, заходь, поїхали.
Хорошо, класний потяг, я поїхав би. І я таки поїхав. Ти сідаєш в купе, тобі е, провідник приносить е, постіль, бери, тут ось гарно, хорошо, то тобі чайочок, що там тобі ще, і ти їдеш. Їдеш, їдеш, їдеш далі, а далі що? Прибігає провідник, каже, так, нам треба на наступній станції запастись, набрати там туди-сюди, попер, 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 гуманітарку поперекидати, <laughs> щоб такі, як ти, були вдіті, бо ти вже їдеш не перший місяць. І щоб ти не був голодний, і всі інші. Ти такий, ну добре, чи сяду на місці, буду сидіти? Ні, лучше ж, все одно скучно, да? Щось зробити. Потім зупиняється на станції і вже кажуть, диви. І це і є далі ці кроки, шляхи. Ти зустрічаєш тих людей, які не знають, не бачили, не чули, не усвідомили ще свого гріха і що є спасіння. І ти зупиняєшся, і ти цих немічних тянеш в цей потяг. Але завжди в потягі далі ти прогресуєш, і в тебе є завжди якась робота. Комусь треба попідмітати, комусь треба чай поносити, комусь покомандувати, комусь повиконувати. І завжди є що робити. Для того, щоб церква Божа функціонувала, для того, щоб церква Божа рухалась на небо і могла брати з собою інших людей, таких же немічних, з ким ми маємо поділитися. Не всі сядуть в потяг, не всі. Але чим більше кількість людей ви скажете, тим більше сядуть до вашого купе. Може, вони вам не будуть подобатися. Я вам більше скажу, вони, скоріш за всього, не будуть подобатися. <laughs> Бо ми такі люди, ми себе більше любимо. Але таке. А ще в мене аналогія з'явилась про потяг, коли ми, нам бувають такі моменти, коли кажуть, не висовуй голову з потяга, бо рознесе. А ти висовуєш, язика висолопив, ай, кайф, класно. Кажуть, не висовуй, є правила. Ось дивись, ось до є свод правил, яких не робить, щоб ти не помер. Не для того, щоб тобі не було цікаво в цьому житті, а просто, щоб ти не помер. Ось тобі провідник сказав, не висовуй голову, а ти що, висунув, ляп нема. <clears throat> Або на станції виходимо, і нам ті люди на станції сподобались більше, ніж небеса. І потяг рушив. І ти вже біжиш за цим потягом. Хтось доганяє, вертається.
Сказав, вона погана, вони не те, вони сякі, такі. Але потім сів в цей потяг. Є хтось з відомих нам людей, які кидали каміння в цей потяг? Павло. Господь сказав, важко тобі, да, проти мене. Але потім Павло що? Сів там і був провідником. Добре, читаємо далі. одинадцятий вірш. Прочитаю разом з десятим, бо там, щоб не розривати. Десятий. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Тепер нема у людини, яка покаялась, яка прийшла до Богу, у неї нема, вона не ворог Богу. Примирення. Є примирення. Бог сказав, ось мій договір, якщо ти береш, нема питань. І ми примиряємося з Господом. Але далі що ми маємо? Так як я казав, виходимо на станцію і що? Хвалитися маємо Богом. Ну, хвалитися як? Не так казати, ага, ага, лузери, лохи, в мене є Бог, у вас нічого нема. Ні, хвалитися добрим, що в мене є Бог, в мене є спасіння, в мене є впевненість, що після смерті я попаду на небо, друже, і я тобі це хочу з цим поділитись. Бо якщо я не відкрию свої уста для того, щоб комусь щось сказати, то Бог і не скаже через тебе. Амінь? Чим в житті я можу похвалитись? От зараз, от в мене щось є, ну, якби ми всі скромні, ми не хвалимося, але щось таке є, чого ти, щось ти здобув. Правда? Є таке чи нема? Є, є. Щось ти, щось ти досягнув, щось ти зробив, щось ти здобув, але тепер порівняємо те, що в тебе є, і вічне життя на небі, і спасіння. А якщо щось сюди у нас є Бог, який нас прийняв, взяв, помив, посадив до себе в купе, і ми їдемо на небеса. Тому маємо з собою хвалитися, хвалячись Богом, яких Господь до нас веде. І чим більше ми говоримо, тим більше людей до нас попадає. Тим більше Господь буде робити через вас. Іноді можемо проповідувати справами. Ми люди різні, хтось краще говорить, хтось краще робить. Це теж проповідь. Це теж проповідь Євангелія, це теж заклик до покаяння. Отож, підсумовуючи три речі загальні, про які говорив. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Друге. Останній потяг, останній потяг, на який мають сісти люди, які тебе знають, примирившись, примирившись з Богом, спасимось, спасимося життям Його. І третє, хвалімося Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.